Наш ринок – це наше життя, це те, що ми самі створили, самі робоче своє місце, це те, що ми підтримуємо все наше життя. І зараз просто так в нас потрохи-потрохи забирати. Вони не бачили нашого ринку, коли там було просто болото, коли там не було нічого і там була пустка. А коли прийшли люди, зробили красиво, зробили дорогу, зробили зупинку, і його просто зараз забрати, тому що це класне місце в центрі міста.
Коли треба займатися суспільство, як там зближати один до одного, да? Вони нема чим зайнятися. Да? Ви подивіться, скільки людей. Це тисячі людей. Да? Ми в цей час зараз розбурхувати суспільство. Я в шоці, чесне слово. Все, в мене більше нічого немає.
Ми розуміємо, що зараз при владі в місті влада забудовників, які просто сплять і бачать, щоб забудувати цю територію. Але ми не дамо, ми будемо до останнього стояти за свої робочі місця.